Сьогодні будемо готувати печиво мармурове. Для цього нам знадобиться двісті грам муки, кілька ложок какао, двісті грам сахарної пудри, одна чайна ложка розпушувача, шістдесят грам масла та е, сахарна пудра для самої е, вже обкатки печива і одне яйце. Так, беремо муку. У двісті грамів муки ми всипаємо чайну ложку розпушувача. Так, гарненько розмішуємо. Мука вже була в нас зарані просіяна. Висипаємо всі сухі інгредієнти окремо в мисочку. Тут у нас мука з розпушувачем, сахарна пудра, щепотку солі ми набираємо, так чуть-чуть, і кілька ложок какао. Поки що візьмемо, це вже хто як любить для кольору, щоб таке тоненьке було гарне. Візьмемо так от дві з половиною ложечки вистачить нам. Гарно перемішуємо вінчиком. Так. Беремо окрему посудинку і вбиваємо сюди одне яйце. Так, гарненько його ось перемішуємо. Так, беремо, вливаємо у нашу масу яйце, в суху масу. Ось так. І беремо масло, вливаємо. Все гарно розмішуємо вінчиком. Тісто, в принципі, лишилося тільки замішати. Дуже будемо вручну це робити. Тісто виходить таке м'яке і еластичне. Зараз ми його переложимо ось на коврик і домішаємо.
О, ось таке тісто повинно бути. Таке м'ягеньке, жирненьке і дуже смачне. Ось таке тісто у нас виходить. Тепер будемо катати шарики. Ми ось зробимо такі гарненькі, кругленькі шарики. Ось у нас вийде одинадцять таких печеньок. Тепер ми беремо наше дечко, застелене пергаментом, і кожен шарик гарно обвалюємо у сахарній пудрі. Так багато беремо його і складаємо на наше дечко. Вони мають у духовці гарно потріскатися, будуть дуже красиві. Ось так гарно багато пудри беремо. Ось такі вони повинні бути. Ставимо це все в духовку на температуру сто вісімдесят градусів, десь приблизно на десять хвилин. Ось таке печиво в нас виходить. Готуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім смачного!